Хочу познайомити вас з неймовірним сортом гострого перцю під назвою румунський жовтий. Але, судячи по назві, ми одразу уявляємо собі жовтий гострий перець. Він жовтий, але в технічній стиглості. Зараз покажу. В нас ще не зовсім прям технічна стиглість, ще трішечки треба почекати, але він вже має досить гарний привабливий вигляд. Подивіться, перчинки середнього розміру, не надто великі, не надто малі. І він надранній. В біологічній стиглості він має дуже гарний червоний колір. Ось так виглядають перчинки. Цей перець я дуже люблю. Цього року ми висаджували його з власного насіння. Минулого року я купувала насіння в магазині. Ось, подивіться, вже його можна продавати, збирати на продаж. Тобто він вже в досить такій непоганій якості, товарній. Він іде непоганої форми, він не покручений, як баранячий ріг, наприклад. Тобто це досить гарний перець. От його я дійсно рекомендую висаджувати на продаж. Він гарно виглядає як в технічній стиглості, ось такому жовтому кольорі, так і в біологічній стиглості в червоному кольорі. В червоному він взагалі дуже гарний. Подивіться. Кущик компактний, в міру гострий, підходить для маринування, для консервування, для свіжого споживання, для різних соусів. І він у нас найранніший, просто ще нічого навіть немає, ще все зелене. Зараз покажу. Ось так виглядає перець типу халапеньо. Саму назву не пам'ятаю, але він на ось такій стадії. Так, халапеньо часто використовується саме в зеленому, в технічному вигляді. Але все рівно порівняти нема з чим. Подивіться, на ось цьому кущі один перчик невеличкого розміру і інші лише зав'язані. Основна маса тільки-тільки починає цвісти. Ось ця верхівочка. Ось так. Тому перець румунський жовтий обожнюю. Обов'язково саджатиму щороку його.